Маємо на перевірці ось такий автомобіль Audi Q5, 18 рік, 2 літра бензин, 100 тисяч кілометрів пробіг. Зараз перевіряємо ендоскопію, робимо замір компресії, дивимось клапани, поршні, стан хону.
В ідеальному стані, навіть враховуючи, що 94 пробіг, все ж таки автомобіль, да, це не 10 тисяч, не 5.
По машинці попередньо без зауважень. Приїхала повністю ціла, справна. І автомобіль має одне косметичне підфарбування без шпаклівки одного заднього крила. Гарна комплектація, ось такий у нас шкіряний коричневий ломаний салон, повний електропакет, обдув, підігрів, навігація, віртуальна приборна панель, 94 тисячі кілометрів пробіг. Чорна стеля, люк, панорама. Дійсно гарний стан, хороша комплектація, без ключ по всіх дверках. Клімат у нас трьохзонний. Автомобіль перевіряємо за послугою підбір авто під ключ. Передня частина повністю ціла, лише одне підфарбування крила. Перевіряємо тиск в циліндрах. Зробили ендоскопію. Зараз робимо замір компресії в кожному циліндрі. Зняли свічки і перевіряємо зараз тиск. Також обов'язково з кожного бензинового двигуна, особливо якщо він у нас турбований, знімаємо фільтр масляний і дивимось його вміст. Чи є в нас стружка. Немає нічого. По двигуну проблем нема.